Слава Ісусу Христу, дорогі побратими і посестри! 12 лютого Верховна Рада України прийняла постанову 12412 про встановлення Національного дня молитви. Тепер щороку цей день буде відзначатися 24 лютого. І саме в цей день, у важкому 22-му році, Росія почала повномасштабне вторгнення, очікуючи, що вона без спротиву захопить всю Україну. Але Україна вистояла. Вистояла завдяки національній консолідації суспільства, завдяки нашим мужнім воїнам і воякиням, завдяки щирій молитві до Бога, яка линула по усіх куточках земного шару. І сьогодні також ми підносимо нашу подячну молитву за те, що Господь дав нам вистояти у ті перші роки війни і зараз допомагає нам боротися, стояти і виборювати свою незалежність. Також ми молимося про справедливий мир, про найскоріше закінчення цієї війни нашою перемогою і про беззастережне відновлення територіальної цілісності України. Хай Господь благословить кожного з вас. Миру, благодаті в ваших сім'ях. З Богом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!